Про важливість таїнства сповіді. Четверта церковна заповідь каже: кожного року бодай раз у пасхальному часі сповідатися і причащатися. Звернімо увагу на слово «бодай». Що воно значить? Це не означає тільки раз. Це означає, що це дуже і дуже мало. Христова Церква змушена була запровадити цю заповідь, бо люди роками не сповідалися і не причащалися. Як ми вже переконалися, людина не може не грішити. Коли хтось говорить, що він безгрішний, говорить неправду. Якось у веселій компанії, як завжди говорять про священників, про церкву і щось про сповідь, був на цій гостині священник. Знаючи це, один з гостей, великий філософ, звернувся до священника і каже: «Отче, я не ходжу до сповіді, бо не відчуваю за потреби, бо не відчуваю за собою жодних гріхів». «Ви не маєте гріхів?» – запитав священник. «У такому разі ви належите до рідкісних винятків, до особливого роду людей». Гостя це зацікавило, і він, посміхаючись, запитав: «До яких винятків чи особливих людей ви мене зараховуєте?» Священник спочатку взяв з нього обіцянку не ображатися, коли почує, які люди не мають гріха, потім сказав: «До першої категорії належать маленькі діти, котрі ще не доросли до повного розуму. До другої – божевільні, котрі втратили свій розум. Всі інші люди мають гріхи, бо не може людина, живучи на цьому грішному світі, не згрішити». Отже, потреба сповідатися є необхідною умовою життя праведного християнина. Тридентський собор говорить, що таїнство покаяння є так само необхідне для спасіння тих, які вчинили тяжкий гріх, як і таїнство хрещення для тих, які ще не відродилися у вірі. Святі та вчителі церкви також одностайні у цьому. Таїнство покаяння є другою дошкою порятунку, першою є хрещення, для тих, які тяжкими гріхами образили Бога, бо без покаяння немає прощення гріхів. Катехизм християнської віри вчить: святе таїнство покаяння або свята сповідь – це таїнство, в якому священник від імені Бога відпускає грішникові гріхи, коли той щиро кається, з них сповідається та обіцяє виправитися.
Що означає сповідатися раз на рік? Як мінімум, це виконати четверту церковну заповідь. Чи усвідомлюємо ми, скільки за цілий рік на нашій безсмертній душі назбиралося гріховного бруду? Його легко можна змити, однак треба тільки захотіти. Порівняймо, як ми дбаємо про тіло, а як про душу. Із власного досвіду знаємо, як людина піклується про своє тіло. Щодня вона дбає про його чистоту, миючись вранці і ввечері, а при потребі і частіше, тричі на день кормить його, то як мінімум, старається якнайкраще і найзручніше одягнути. А коли хворіє, то старається якнайшвидше повернути йому здоров'я. Люди не раз віддали б усе, щоб звільнитися від болю чи недуги. Вони їдуть, коли почують, що десь там, можливо, далеко, є славний лікар або ліки, які можуть їм допомогти. Там якась є бабка, якийсь є дідо, може навіть і священник, який дуже помічні. І на край світа поїдуть, і великі гроші стратять. Так людина дбає про своє смертне тіло. Однак часто забуває, що крім цього смертного тіла, підвладного всяким хворобам, є ще й безсмертна душа, яка його живить. Допоки у нас перебуває Божий дарунок, безсмертна душа, ми живемо, працюємо, рухаємося, творимо. Коли вона відходить до свого Творця, наше тіло повертається у землю, з якої було узяте. Тому дивує той факт, що людина, яка наділена розумом, так мало дбає про свою єдину безсмертну душу. Пам'ятаємо, наша душа потребує також лікування і піклування. Вона бажає завжди бути чистою, а вмивається вона у святому таїнстві покаяння. Душа потребує поживи, а кормиться вона безцінним кормом, тілом і кров'ю свого Спасителя і Відкупителя Ісуса Христа і Словом Божим. Господь Бог не бажає нічого надзвичайного. Він не вимагає значних сум, які ми витрачаємо на лікування тіла. Не вимагає, щоб ми їхали на край світу та шукали лікаря нашої душі. Ісус бажає одного, щоб ми, розваживши над своїм життям, пішли до найближчої церкви І там, перед його слугою священником, визнали свої грішні вчинки та зробили тверду постанову виправитися. Хіба це щось важке, що перевищує наші можливості? Впевнений, що ні. А взамін милосердний Господь обіцяє повернути втрачену ласку синівства Божого та зробити людину спадкоємцем Царства Небесного. І робить він це не тільки один єдиний раз, а безліч разів. Щойно ми щиро каємося та звертаємо з грішної дороги. Скажи їй, як живий я, говорить Господь, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Езекіїла 33:11. Як бачимо, дорогі мої, Бог завжди готовий простити, про все забути та дарувати життя вічне. І ще, бо часто запитують, ну а тоді як часто треба сповідатися? Дорогі мої, якби ми сповідалися раз на квартал, було б уже 4 рази на рік. Якщо б ми приступали до сповіді кожного посту, а їх протягом року 4, Великий піст, Петрівка, Спасівка та Пилипівка, то також було би 4 рази. Свята Церква заохочує християн раз на місяць приступати до святої таїнства покаяння. А це можливо тільки тоді, коли в нашій душі, в нашому серці зародиться тверде та щире бажання. Що дає людині часта сповідь? Бо часом, а для чого так часто сповідатися? Дорогі мої, найперше, Божу благодать, тобто освячуючу ласку. Людина знову стає дитиною Божою, храмом Божим, учасником Божої природи та наслідником Царства Божого. Свята сповідь прощає людині вину, вічну кару, і якщо не всю, то частину кари дочасно. Свята сповідь вертає людині всі заслуги, які вона мала до того, як вчинила тяжкий гріх. Свята сповідь щоразу помножує в нашій душі освячуючу ласку та приносить багато допоміжних ласк. Свята сповідь вливає в душу життєдайну силу, скріплює волю, виробляє характер, лікує душевні рани.
Людина, яка постійно щомісяця приступає до святого таїнства покаяння і не вчинила тяжкого гріха, має можливість на святій літургії приймати найсвятіше тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Це на протязі місяця. Прийнявши Пресвяту Євхаристію, людина виконала бажання Спасителя перебувати і жити в нас. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, а я в ньому. А можна почути, а як без сповіді? Дорогі мої, сповідь потрібна, коли є тяжкий гріх, свідомо і добровільно. Щось подумали, сказали, знервувались. Саме для цього причащаємося. Але це вже особисто від себе. Я рекомендую, що останній раз ви сповідалися, ви знаєте, пам'ятаєте, яку мали покуту. Помоліться її, можете ще щось собі добавити і причащайтеся. Пам'ятайте, мої любі, що наша безсмертна душа від самого її сотворення призначена до вічного життя, тобто до злуки з Богом, як про це говорить святий Августин. Створив ти мене для себе і неспокійне моє серце, аж доки не спочине в тобі, о Боже. Ісус Христос звертається до нас словами: «Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Матея 5:48. Щоби осягнути і стати досконалим та спасти свою єдину, безсмертну душу, людині необхідно постійно працювати, старатися і боротися. Цю нашу боротьбу і наші старання можна порівняти з життям спортсмена, який хоче осягнути вершину майстерності і стати чемпіоном. Для цього він повинен щоденно і постійно працювати над собою, бо якщо занедбає себе, то йому доведеться починати все спочатку. Щось подібне діється з людиною, яка хоче осягнути християнську досконалість. Щоби осягнути вершину праведного християнського життя, потрібно постійно і наполегливо працювати над собою, бо тільки тоді людина зможе досягти мети. Багато людей бажає осягнути спасіння, але без жодних зусиль. Однак це неможливо. Тому якщо бажаємо осягнути вічне життя у Небесному Царстві, ми повинні докласти всіх можливих зусиль. Велику і неоціненну допомогу черпаємо у щоденному читанні Святого Письма. Тепер є можливість, як не читаємо, то послухати.
У ньому знаходимо відповіді на всі наші життєві запитання. Як жити, в кого вірити, кого любити, кому служити та якою дорогою йти, щоб спасти свою душу. Для практикуючого християнина Святе Письмо повинно бути постійною настільною книгою. В одній сім'ї, яка вважала себе правдиво християнською, адже всі в ній молилися, ходили до церкви, приймали святі таїнства, сталася цікава і повчальна історія. Якось під час суботнього прибирання мати підійшла до домашньої бібліотеки і почала наводити в ній лад. Її п'ятирічна донечка радо взялася допомагати своїй матері. Вона вийняла велику Біблію і з дитячою цікавістю почала перегортати сторінки, бажаючи знайти в ній гарні малюнки. Мати, побачивши те, строго наказала дитині поставити Біблію на місце. Доню, тобі не можна брати цю книгу. Це книга Божа. Слова заборони збудили в дитині велику цікавість, і наступного дня вона знову взяла цю велику книжку. Коли мати це побачила, дорікаючи, знову нагадала, що це книжка Божа. Маленька доня відповіла: «Мамо, коли ти ніколи не читаєш цієї книги, чому ти не віддаси її Бозі?» Які повчальні слова дитини! Може, і у нас ця Божа книжка перетворилася на інвентар бібліотеки. Це не що інше, як участь у спільній прославі всемогутнього Бога. Щоразу, беручи участь у різних науках, семінарах, службах Божих, ми удосконалюємо себе у пізнанні спасенної науки, яку приніс Син Божий, Ісус Христос від Отця Небесного. Для чого ми посилаємо дитину до школи? Щоб воно вчилося. І чим більше воно пропустить, ми кажемо, тим більше воно не буде знати. Ось так, дорогі мої, а чому ж з духовним життям так? Ми десь колись прийдемо, десь колись почуємо Слово Боже. То хіба ми щось потім будемо знати про християнство, про правдиве християнство? Забобонів нам розкажуть, і ми їх знаємо. То чому дитину виправляємо до школи? Щоби букви ся навчила, щоби гроші вміло рахувати.
Але щоб Слова Божого навчилось, щоб знало, ми не пильнуємо. Ми більше свідомо сприймаємо науку, розуміємо, що вона дарує нам життя вічне. Оці проповіді, які ми щонеділі свята слухаємо. Повірте, кажу з власного досвіду як священник, що якби можливо було, то я б не говорив. Але без поважної причини священник не може пропустити проповідь. Це з під тяжким гріхом. І він повинен з того сповідатися. Приємними для Бога є також наші спільні чування у спільнотах та братствах, матерів молитві, жива вервиця, апостольство молитви. Вони дають можливість краще зосередити нашу увагу, удосконалюють нас, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там і я серед них. Чи усвідомлюємо ми, дорогі мої, скільки за цілий рік на нашій безсмертній душі назбиралося гріховного бруду? Його легко можна змити, однак треба тільки захотіти. Із власного досвіду знаємо, як людина піклується про своє тіло. Щодня вона дбає про його чистоту, миючись вранці і ввечері, а при потребі й частіше, тричі на день кормить його, старається якнайкраще і найзручніше одягнути. А коли захворіє, то старається якнайшвидше повернути йому здоров'я. Люди не раз віддали б усе, щоб звільнитися від болю чи недуги. Вони їдуть, коли почують, що десь там, можливо, й далеко, є славний лікар або ліки, які можуть їм допомогти. Так, людина дбає про своє смертне тіло. Однак часто забуває, що крім цього смертного тіла, підвладного всяким хворобам, є ще й безсмертна душа, яка його живить. Допоки в нас перебуває Божий дарунок, безсмертна душа, ми живемо, працюємо, рухаємося, творимо. Коли вона відходить від свого Творця, наше тіло повертається в землю, з якої було взяте. Тому дивує той факт, що людина, яка наділена розумом, так мало дбає про свою безсмертну душу.
Адже Христос каже, що з того, що здобудете весь світ, а занепастите свою душу. Що ж бо людина може дати замін за власну душу? Пам'ятаймо, що наша душа також потребує піклування. Вона бажає завжди бути чистою, а вмивається вона у святому таїнстві покаяння. Душа потребує поживи, а кормиться вона безцінним кормом, тілом і кров'ю свого Спасителя і Відкупителя Ісуса Христа. Якщо Господь Бог не бажає нічого надзвичайного, дорогі мої, від нас. Він не вимагає значних сум, які ми витрачаємо на лікування тіла. Не вимагає, щоб ми їхали на край світу та шукали лікаря нашої душі. Ісус бажає одного, щоб ми, розваживши над своїм життям, пішли до найближчої церкви і там перед Його слугою, священником, визнали свої грішні вчинки та поставили крапку, кріпку таку постанову виправитися. Чому до священника? Адже Христос сказав до апостолів: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріх, тому відпуститься, кому ж затримаєте, затримається. Хіба це щось важке, що перевищує наші можливості? Я впевнений, що ні. А взамін милосердний Господь обіцяє повернути втрачену ласку синівства Божого та зробити людину спадкоємцем Царства Небесного. І робить Він це не тільки один єдиний раз, а безліч разів, щойно ми щиро каємося та звертаємо з грішної дороги. Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Езекіїла 33:11. Як бачимо, Господь Бог завжди готовий простити, щоб все забути та дарувати нам життя вічне. Узагальнюючи вище сказане, ще раз скажу, у нас зараз прийнято щось таке. Потрібно сповідатися щомісяця, Для католиків першу п'ятницю місяця, незважаючи на те, чи є з чого. Я часто чую, наприклад, не сповідався 1,5 місяця, не відчуваю, що маю важкий гріх, але виходить, що вже пора сповідатися. Немає такого, дорогі мої. Вочевидь, добре мати практику постійної сповіді, але це має бути індивідуально. Наприклад, ченці сповідаються що 2 тижні. Це не означає, що вони такі грішні, але що потребують над собою працювати. Отже, якщо маєте постійного сповідника, то добре узгодити з ним практику постійної сповіді. Якщо у вас немає такого, то важливим буде принцип. Якщо маєте важкий гріх, відчуваєте це в своїй совісті, обов'язково підіть на сповідь. Якщо не маєте важкого гріха, то не обов'язково. Знову ж таки, що якщо ваша совість нечутлива, ви не бачите своїх гріхів, то маєте над собою попрацювати. Але ніколи не робіть за принципом «мушу, бо мушу, мушу, бо місяць» і так далі. Ні, дорогі мої, сповідь має бути потрібною, тим, що звільняє нас від гріхів. Саме так її треба сприймати. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо хтось ще не підписався, підпишіться, прокоментуйте, висловте свої, як у вас зі сповіддю, яку практику ви застосовуєте у своєму духовному житті. Ну і вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. А якщо є такі особи, з рідні, знайомих, близьких, які бояться сповіді або не йдуть до сповіді, напишіть їхніх імена під благословенням. Слава Ісусу Христу!